Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про те, як ми можемо фармити по $5 в день абсолютно без вкладень, використовуючи лише наш браузер. Сьогодні я знайшов новий аналог проекту Grass, який вже роздав дроп, чекер з'явився, залишилось лише заліститись і продати наші токени. Але так як зараз <clears throat> з'явилось дуже багато аналогів, я вибрав, по суті, найкращий. Тому обов'язково додивляйтеся відео до кінця, ставте лайки, пишіть комент і давайте починати. Проект називається Dawn. Бачимо, що він зібрав 33 мільйони доларів інвестицій, але це поки що ранній інвест. Та як хочу вам поставити в приклад, Grass свої перші інвестиції зібрав 4 мільйони доларів і аж тепер він зібрав більше ніж 100 мільйонів доларів інвестицій. Тобто це не кінцеві інвестиції. Бачимо, що тут є один великий фонд Dragonfly. Такі фонди в прості проекти не заносять. Тому бачимо, що 33 мільйони доларів інвестицій. З фондами тут не особо є цікаво, але бачимо, що інвестиції ранні, тобто відбувались і в 2023 році, і в 2024, тобто вже 18 мільйонів вони зібрали саме в 2024 році. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, як же ж нам отримати дроп від цього проекту. Інструкцію до проекту я, як завжди, залишаю в своєму телеграм-каналі, там є різні криптопроекти, новини на тему криптовалют, там виходять всі абсолютно оновлення, а також новини по проектам по дропах. Дуже цікава інформація, посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Отже, переходимо по першому посиланню з інструкції. Нам потрібно додати це розширення в браузер, ми нажимаємо «Додати в Chrome». Після того, як наше <clears throat> розширення скачається, нам потрібно буде в ньому зареєструватися. Все. Бачимо, що додалось, ми нажимаємо сюди, закріпляємо його, можемо не закріплювати. Чекаємо, поки він запуститься, нажимаємо Continue. Якщо в нас немає аккаунту, нажимаємо Register і тут проходимо просту реєстрацію і в графі Referral код вставляємо цей код, він також буде в інструкції, він вам дасть додаткові токени. Тут вводимо наші дані, тобто ім'я, пошту, нажимаємо Confirm, проходимо капчу і реєструємо аккаунт. Після того, як ми пройшли нашу реєстрацію, у нас має з'явитись таке вікно, де буде нам показувати, скільки ми вже нафармили наших токенів, тобто бачимо тут. Також тут є вкладка Boost Reward, де ви можете підписатись на Twitter, вступити в Discord, а також підписатись на Telegram. Це вам дасть також додаткові токени. І найголовніше, це ваш реферальний код, де ви будете ділитись знайомим, друзям, і вам також за них будуть на пасиві капати наші токени. Бачимо, тут більше нічого немає, тобто саме розширення.
Вкладка Refer і Friend і все. Тобто ми фармимо тоді токени, коли в нас запущений браузер. Якщо у нас браузер не запущений, тобто розширення працювати не буде, і відповідно не буде фармитись наші токени. Рекомендую використовувати саме Chrome, тому що з ним найменше проблем, з ним взагалі не виникають проблеми в таких проектах. Щодо лістингу, я думаю, що цей проект вийде в першому кварталі 2025 року або ж в другому кварталі 2025 року, так як фармити ми можемо і по 3, і по 6 місяців, але все ж таки така дата, тому що проект ще встигне зібрати інвестиції, тому що проект зараз не на сильному хайпі, все-таки, щоб долучити більше користувачів, потрібно, відповідно, більше часу і домовитись з біржами за лістинг. Тому я для себе розглядаю, що цей проект заліститься саме десь в середині першого кварталу 2025 року. Ось так, насправді, дуже легкий проект, якщо ви новачок і не новачок в криптовалюті, тобто, по суті, ми будемо фармити криптовалюту за те, що за використання нашого інтернету. Можете не переживати, це звичайне розширення, ніяк на швидкість вашого інтернету або швидкість ноутбука, комп'ютера чи телефона він не буде сприяти. Все дуже просто, бачимо, що реєстрація проходить буквально за 3 хвилини і вже починаються фармитись токени. Всім дякую, хто дивився, всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і великого профіту.